Усім привіт! Мене звати Ангеліна Ільчук, і я випускниця Народної театральної студії «Онгъл». Я народилася в Києві і з раннього дитинства займалась цирковим мистецтвом. Під час війни я приїхала в місто Болград і саме тут відкрила для себе театральне мистецтво. І мене це дуже захопило. Театр для мене – це саморозвиток і можливість побувати в різних ролях. Найбільше мені запам'яталась роль Мавки. Цей образ для мене був найбільш близьким і яскравим. Наша студія – це особливе місце. Тут завжди було тепло, підтримка і справжнє мистецтво. Ми разом переживали хвилювання перед виступами, радість перемог, а особливо наші подорожі. Моєю найулюбленішою поїздкою був фестиваль в Болгарію. Я відчувала, що ми були справжньою командою і долали усі перешкоди разом. І це все завдяки нашому керівнику, режисеру Серафіму Вікторовичу, який доклав багато зусиль, щоб наш рівень театральної майстерності був високим. І я за це йому дуже вдячна. Я впевнена, що досвід театрального мистецтва допоможе мені в майбутньому, додасть мені впевненості, допоможе мені в моїй професійній діяльності і, звичайно, залишить в моєму серці незабутні спогади.